Так, друзі, дивіться, зламався в мене мій панцепорований. Я прийшов в амбуланці, зараз я в амбуланці. Покажу, як все тут відбувається. Як тут приймаєш відкам, медична допомога. Да, прямо піді мною такі вікно, ти до нього приходиш, тебе приймають, записують твою страхову. І далі відправляють на догляд. От сюди. Ти чекаєш, тут. Ти маєш тут досить довго чекати. Ну Приблизно це година-дві. От мені зараз повезло. Вечір, дев'яти вечора, я чекав там всього півгодини. І от і зараз буду приходити на прийом. Далі все покажу. <звук> Хто думає, так? Да? No? Okay. No? Okay. No? Okay. Okay. Mm -hmm. Зараз мату. Так, поки лікар пішов, покажу вам, як виглядає швидка допомога. Значить, тут пульт, який керує повністю всім процесом. процесами. Тут це моя кола, яку я тут купив в автоматі. Тут вони бачать повністю всю історію. Про мене, вставляють сюди чіп-карту і все бачать. Купа, купа різних методів дослідження. Тут мене ну, мені тільки що перемірили все, що могли, навіть те, що не треба міряти. Одразу тут все є для тестів, для того, щоб взяти кров різні, аналізи взяти і так далі. Зараз спробую пройтись. Трошечки тут якось так познімався. Тут отак палати, де люди також лежать на огляді. Бачите, вони так лежать і чекають своєї черги, коли їх оглянуть. Так, спробуємо піти далі. Тут місце, де одразу можуть положити і зробити тобі лежачим МРТ повністю по колу. Так, тут, тут, тут навіть оперувати можуть. Це почав, тут прямо оперують. Тут є отакі крісла для пересування, якщо тобі зручно пересуватись. Тут на комп'ютерах врачі збираються і в цьому місці отак прямо не конціліно цілий. І вони стоять і вирішують, кого як лікувати, що кому призначати. Тобто тебе звідси не випустять, поки не вирішать, як найкращим методом тебе лікувати. І це будуть вирішувати декілька лікарів, реально ну, професійне зброюся. Я знову в цій кімнаті, і зараз буду чекати приходу лікаря і подивимося, що він мені скаже про зараз мою руку. Потім потрібно лежати. Ну я, я ліг, можна сидіти, що хочеш і чекати доктора. Я вже чекаю доктора годину. А минув раз, коли мене привезли, я чекав дві з половини години. Найбільше, поки вони відправлять воропола. Це ж просто було. лежиш і чекаєш. Hello. Так, мене відвели, зробили рентген, До речі, Рінген мене тут гарна консолідація. Тільки палець дійсно викрили в сторону. Е, мені треба ставити ендопротез сюди, І мені тепер треба знову сидіти тут і чекати доктора. Це буде довго, п'ять довго. Так, прийшов доктор і зараз показує мені знімок руки. Це було два місяці назад, Тепер зараз. Так, тут з'явилась консолідація, але тут просто дивіться, що сталося стала спасі. Все, мене оглянулося, вони ліці підняли зверху, сказали, мені нічого не можемо зробити, йти додому, пізніше з вами зв'яжеться досвідчений хірург. Ось, так виглядає гарна лікарня. І просто тепер надо їхати домой і чекати зустрічі з досвідченим хірургом. Ось така швидка, екстрена невідкладна медична допомога. Зато все гарно.